15 жовтня минулого року в бою поблизу Бахмуту загинув сержант Віталій Некрашевич. І лише нині рідні мають можливість попрощатися та гідно провести в останній шлях дорогу людину. 2 серпня з героєм прощалися близькі, друзі, товариші. Пошану герою та співчуття родині Віталія висловив міський голова.
Віталій Некрашевич народився 19 червня 1967 року, тоді ще у Дніпродзержинську. Упродовж 85-86 років проходив строкову військову службу. Згодом все життя працював приватним підприємцем з ремонту та налагодження промислової техніки. Боровся за свободу України тоді, коли почалися бойові дії на Сході. Був учасником АТО ООС. У 2022 році з першого дня повномасштабного вторгнення знову став на захист української держави. Відважно брав участь у бойових діях, мужньо боронив рідну землю, доки восени ворог не обірвав життя чоловіка. Без чоловіка залишилася дружина.
Всегда он излучал свет. Когда он был рядом, всегда вокруг него люди постоянно радовались. И как свет какой-то исходил от него. И я не знаю, что им двигало. Наверное, он просто любил жить, любил, чтобы вокруг него все жили, постоянно помогал всем. Мне кажется, он умер для того, чтобы мы жили, чтобы жила Украина дальше, чтобы она процветала. Ну, ради этого он отдал свою жизнь.
Вже сотнями рахуються кам'янчани, що віддали своє життя за свободу України. Віталія поруч з іншими захисниками поховали на алеї героїв військового кладовища. Тепер там майоритиме ще один прапор України, який нагадуватиме ціну справжньої незалежності. Вічна пам'ять і слава герою!